Дорогі глядачі, якою буде зима цього року для воїнів Збройних сил України? Я би хотів подивитися, наскільки вона буде тяжкою в плані погоди, в плані умов, наскільки все буде погано чи дискомфортно. Це дуже важлива тема. Перед тим, як почати робити прогнозування, я нагадаю кожному з вас, як я нагадую собі це кожного ранку. Не дивлячись на все, що відбувається в нашій країні, не дивлячись на всіх корупціонерів, які не можуть нажертися, давайте не будемо падати духом, а продовжувати допомагати ЗСУ. В кожного з нас знайдеться знайомий, родич, близький сусід, якому можна допомогти матеріально. Кожного дня треба переводити кошти, кожного дня треба допомагати. Не маєте коштів, передавайте волонтерам варення, передавайте гарячі чаї, допомагайте кожен як може. Це надзвичайно важливо. Я читав статистику минулорічну від обморожень. Взагалі дуже багато людей постраждало з фронту. Близько 30, по-моєму, 30-40% людей, які перебувають на фронті, зазнали тяжких обморожень кінцівок. Це страшна цифра, це страшна статистика. Давайте будемо допомагати. Знаєте, я скажу так, особисто моя совість, я впевнений на 100%, буде чиста по закінченню цієї війни, тому що війна закінчиться. Жодна війна в світі не триває вічність. Моя совість буде чиста, тому що я кожного дня допомагаю. Кожного божого дня я пам'ятаю за воїнів ЗСУ, які сплять в окопах зі снігом. Я взагалі проти цієї погоди. Я взагалі проти цього снігу, і я молюся, щоб цей сніг весь розтанув нафіг і щоб зими не було. Яка може бути зима? Я, звичайно, розумію, що життя в нас одне, але я не розумію тих людей, які зараз можуть спокійно, там, не знаю, там радіти снігові, виставляти сторіс, як вони раді, що зима прийшла. Чому тут зараз радіти? Я не радію зимі ні краплі. Для мене зима – це траур. От я в чорному. Тому що це для мене траурна подія зима. Зима – це паскудно. Я розумію, що у мирні часи зима – це добре, але зараз, коли наші воїни мерзнуть, це дуже погано. Так що давайте започаткуємо флешмоб. Посилаю кожному позитивні вібрації много еліта, хто зараз після перегляду цього відео пошле або кошти своїм знайомим на ЗСУ, або на офіційний рахунок ЗСУ, або зробить якусь передачку нашим воїнам. І я в тому числі приєднуюсь до цього. Це надзвичайно важливо. Треба їх підтримувати. Розумію, що ситуація така, що зараз вже багато хто занепадає духом, багато в кого починаються депресняки, але давайте ми будемо порівнювати ситуації, намагатися порівнювати ситуації, от з якого місця я зараз проводжу цей ефір, в якому місці ви зараз перебуваєте, а в якому місці можуть перебувати зараз наші воїни. І тоді вже, я думаю, питання відпадуть. Хто зараз найбільше нуждається в підтримці та допомозі? Так, добре.
Карта хуліганів, карта сепаратизму падає біля наших воїнів ЗСУ. Дуже велика активізація колаборантів та сепаратистів. Карта вірності, карта незламності духу, незламності принципів, хороша карта. Карта крадіїв, карта злодіїв, карта злочину. Не дуже хороша карта і карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Допомога їм буде, але я бачу, що сепаратизм і дії провокаторів також можуть збивати з панталика. Семірка червова, брехня та обмани. Десятка хрестова карта тяжкого грузу, трійка бубнова фінансове розорення. Я скажу так, ця зима буде тяжчою для наших воїнів ЗСУ. Для цивільних ця зима може стати легшою, тому що блекаути будуть не настільки жорсткими і взагалі ситуація в нас більш-менш буде стабільна. Але ми повинні думати зараз не за себе. Далеко не за себе. Ми повинні думати за воїнів ЗСУ, завдяки яким ми, власне кажучи, живемо зараз на цій планеті і в цій країні, яка називається Україна. Так що, будь ласка, кожен з вас, і я в тому числі, зараз відкрили свої додатки і своїм знайомим перевели хто скільки може гривень. А хто не має гривень, то, будь ласка, дзвоніть в волонтерські центри і передавайте їм необхідні речі. Теплі речі, одяг, взуття, їжу. Це все необхідно. Бережіть себе, слава нашим героям, слава ЗСУ. Кожному воїну ЗСУ бажаю міцного здоров'я і многая літа. Бережіть себе.